Добрий день! Сьогодні ми вам покажемо ремонт пральної машинки Samsung. Неполадка заключається в тому, що вона не набирає воду. Ось, для прикладу, включаємо. Машинка воду не набирає. Чути такий гул, як від трансформатора, але вода не тече. Скоріше за все, не працюють клапани. Виключаємо. Не, не працюють клапани, які впускають воду. Для перевірки ми можемо е, скористатися м, звичайними проводами на двісті і розеткою. Ось ці, ці клапана. Е, зараз я візьму от розетку. Зараз провіримо, який клапан не працює. Для цього беремо звичайний провід, пхаємо у двісті двадцять і пробуємо напряму під'єднати клапан. Ось цей клапан перший. Гудить, але не відкриває. Тепер пробуємо другий. Зразу тече вода. Зрозуміло, не працює клапан. Правильно? Все. Зараз будемо розбирати. Для цього нам потрібно виключити воду. Для того, щоб демонтувати, від'єднуємо саме перше водяний шланг. Ну і з розетки не забуваємо витягнути. Від'єднуємо шланг. То я воду зливаю, щоб не, не розлилося. Так, тепер беремо викрутку хрестоподібну. Відкручуємо. Ага, давайте перше від'єднаємо провода. Тут такі невеличкі, бачите, фіксатори, щоб не злітало від вібрації. От ці фіксатори. Тоді знімаємо провід один і другий. Все, у нас більше тут нічого не тримає. Тепер відкручуємо з задньої сторони. Є два невеличких гвинтики. Ось вони. От, відкрутили.
Знімаємо. Ось. Тепер нам потрібно зняти хомути. Хомути, е, ті шланги, вони кріпляться на хомутах, таких, що можна стискати пласкогубцями і знімати. Напевне, вже кожен таким хомутом користувався. О, ми їх просто знімемо. Шланг запхаємо. Все. Тепер від'єднуємо шланги. Один, другий. Я тут маю новий. Робимо заміну. Аналогічно тому, як ми знімали. Раз, два, хомути. Раз і другий хомут. Зараз, зараз, зараз. О. Так, все, хомути є. Ставимо на місце, закручуємо два гвинтики. Один, другий. Все. Під'єднуємо шланг. О. Так, готово. Під'єднуємо провода. Один, другий. Зразу хочу сказати, що один провід, один клапан це для, для, два клапани потрібно для того, щоб пускати воду в різні відділення. О. І тепер можемо попробувати увімкнути. Зараз мені треба ще воду включити.
Воду. Зараз я. Давай. Після того, як ми під'єднали воду, включили воду, я ще раз хочу показати, чи будуть працювати два клапани за допомогою прямого під'єднування до них. Ось ми беремо. Цей клапан у нас не працював, зараз ми ставимо новий. Як бачимо, працює. Пробуємо другий. Теж працює. Все, пробуємо включати. Закриваємо кришку. Все. Включаю. Можу включати? Ага, в розетку не заходить. Без розетки не працює, на жаль. Зараз розетку ще. О. Умикаємо. Раз. А ну, працює машинка. Ага, треба було включити, так. А ну. Ура! Вода починає текти, машинка відремонтована. Дякую за увагу. Ще хочу вам, хіба зупинимо. Я ще вам хотів показати, в чому була несправність. Ось цей е, два клапани. Я хочу сказати, що вони, в них є помилка чисто механічна, тому що е, справність е, котушок, е, котушки самі справні. Вони гудять, там йде ток, все там працює. Я от можу вам показати це на прикладі. От тестер, ми міряємо опір. Бачите, на двадцять ставимо. Показує опір три і сімдесят кілоом, друга котушка три і сімдесят кілоом. Дві абсолютно справні котушки. Їх можна, звичайно, замінити. Вони отак знімаються, їх можна міняти. Але несправність полягає у тому, що або залип клапан, або щось, якесь сміття туди попало. Все. Дякую за увагу. Чекайте ще відео. До побачення.